Отже, час настав, акумулятор треба заряджати. Подивимося, що у нас там зараз не відбувається. Так, наш акумулятор на сімсот вісімдесят ампер, сімдесят сім ампер часов. Потім буде відео, скільки в ньому зараз ємності і скільки яка його напруга. Він заводить нормально, без всяких проблем, нічого не, ніде не, не підводив, але на зиму треба зробити йому профілактику. Як і будь-якому акумулятору, його треба раз на рік підзаряджати. Тому знімаємо, заміряємо, покажу вам, додам відео фото, що в ньому зараз і що буде після зарядки. Отже, результати замірів. Тестер показує заміну акумулятора, тому що, як ви бачите, в ньому сорок п'ять відсотків життєвого циклу, п'ятдесят три відсотки у нього всього-навсього зарядки. Да? І, типу, акумулятор треба міняти, хоча акумулятор нормально працює, заводить автомобіль і не підводив жодного разу. Тепер ставлю його на зарядку, покажу, як це відбувається, і покажу потім, який буде результат після зарядки.
Ось так проводиться зарядка імпульсна. Хто знає, що це таке за зарядний пристрій, який так чудово мерехтить зеленим кольором, напишіть в коментах.
Отже, акумулятор заряджався а, сумарно годин, мабуть, двадцять. Вчора в день і сьогодні весь день. На ніч виключав, тому що не хотів залишати, не були ми вдома. Е, значить, як бачите, результат. Батарея чудова. п'ятдесят дев'ять відсотків життєвого циклу, сто відсотків зарядки. Було б чудово ще його, звісно, залишити на пару днів, щоб він так попрацював на цьому зарядному пристрої. Я думаю, що до відсотків вісімдесяти, а то і вісімдесяти п'яти я б його відновив би. Тому несемо ставити його на машину.
І головне, що треба не забути нам зробити після встановлення акумулятора, це налаштувати годинники і налаштувати магнітоли, щоб вони працювали. Всім всього найкращого. Ще раз з святом вас, автомобіліста. І хай ваші автомобілі вас не підводять. Бувайте!